Всім привіт, компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження. Ось така Mazda CX-5. Автомобіль у нас приїхав з Америки з мінімальним пошкодженням. Автомобіль оснащений 2,5 бензиновим двигуном, Skyactiv Technology, все як потрібно. Автомобіль у нас з комплектації FL, тобто це у нас ось такий гарнющий білий комбінований салон, ось такому гарному вигляді задній ряд, електрокришка багажника, безключовий, повний електропакет, електрорегулювання сидінь, преміальна музика Bose, електричне регулювання переднього сидіння. Ось така у нас панелька приборів, відкриття багажника, автосвітло, мультикермо. Ось такі гарнюща приборна панель, дисплей, двохзонний клімат, коробка автомат, вибір режимів руху. Ось такий люк. Автомобіль у нас просто в ідеальнішому стані. По автівці запитань нема ніяких. Автомобіль обслуговувався виключно на офіціалі. Тому до автівки запитань взагалі нема ніяких. Приїжджай до нас, роби тест-драйв, торговий центр Республіка, компанія AUTOFOCUS. І купуй цю красуню.